В Україні може з'явитися День внутрішньо переміщених осіб. Група народних депутатів, що входять до міжфракційного об'єднання ВПО України, зареєструвала на сайті президента петицію про встановлення 24 січня Днем переселенців.
Як то кажуть, зробили два головних напрямки.
Парламентарі переконані, що такий символічний акцент в календарі посилить увагу до цієї категорії українців та нагадуватиме про проблеми людей, які через війну змушені покинути свої домівки.
Трішки пізніше, у 2021 році, ми сьогодні нашій команді, ми постійно намагаємо, головне, саме цим відрізняються ВПО. Ми хочемо, щоб був такий день, щоб був день єднання, день допомоги, день підтримки внутрішньо переміщеним особам. І саме сьогодні ми зареєстрували, щоб 24 січня було саме таким днем, про яке будуть говорити в нашій країні і знати про цих людей, наших земляків.
Питання об'єднання і підтримки наших переселенців – це друге питання після підтримки наших Збройних сил. Тому за нашою ініціативою також ми зараз зареєстрували петицію для того, щоб створити день підтримки внутрішньо переміщених осіб. Це ті люди, які дуже-дуже-дуже їм потрібна наша допомога. Чим максимально ми допоможемо, тим скоріше вони будуть підтримувати нашу економіку, тим скоріше вони доєднаються до допомоги нашим Збройним силам, тим скоріше буде наша перемога.
Близько 13 мільйонів українців з 24 лютого 2022 року стали переселенцями через війну. З них понад 5 залишилися в Україні та вимушені жити в новому статусі внутрішньо переміщених осіб. Вони становлять одну з найбільш вразливих соціальних груп. Під час евакуації люди беруть з собою найбільш необхідне. Переважно це документи, гроші та цінні речі. На новому місці їм доводиться починати все спочатку – шукати дах над головою, лікарів, школи і садочки для дітей та гроші на облаштування в нових умовах. Тому будь-яку увагу та допомогу сприймають з вдячністю.
Сьогодні всі переселенці об'єдналися, і це дуже добре. Що ми сьогодні не ділимо свой, чужой, Сєвєродонецька, з Рубежного, з Луганська. У нас сьогодні і Херсон, і Запоріжжя, і Донеччина, і Луганщина. От ми всім допомагаємо і нам допомагають.
Представьте, остаться без жилья, с детьми, на съемной квартире, за ВПО и за зарплату минималку. Конечно, это важно.
Народні депутати, які родом із територій, що опинилися в окупації або на лінії вогню, створили у Верховній Раді міжфракційне об'єднання ВПО України. Вони тримають постійний зв'язок із земляками і намагаються врегулювати проблеми цієї категорії українців у рамках парламентської ТСК та на законодавчому рівні.
Ми хочемо бути разом, хочемо підтримувати. Саме для цього працює наше міжфракційне депутатське об'єднання, яке ми створили з колегами. Саме так і називається, як і наша громадська організація ВПО України. Ми зараз створили тимчасову спеціальну комісію Верховної Ради України по питанням захисту прав переселенців, там, де ми відстоюємо і виборюємо права для того, щоб не зупиняли виплати для людей.
Ми як держава потрібно створити умови для того, щоб люди розуміли, що вони не кинуті, держава їх підтримує і держава дає їм всі необхідну дорожню карту для того, щоб вони знали, куди йти, до кого йти.
Що стосується компенсації За комунальні та оренду, за комунальні послуги та оренду житла для наших переселенців, які виїхали з тимчасово окупованих територій чи з житла, яке постраждало чи частково зруйновано. От тут ми вже подали законопроект, який передбачає фіксацію цих виплат, і ми прив'язуємо ці виплати до мінімальної заробітної платні, тому що ми розуміємо, що ціни ростуть.
Серед всіх поневірянь, з якими стикаються люди, які виїхали з рідних міст через війну, найскладнішою вони називають проблему, де знайти житло або гроші на оренду нової оселі.
Люди все потеряли, вот вышли в чем есть. Они рады даже просто, что их пригласили и им уделяют внимание.
Ми вже приїжджаємо з іншого міста. Ми були в Ровенській області, потім ми приїхали до Києва. І я вам скажу так, що з житлом, що там, що тут дуже важко. І знайти житло таке, щоб було, скажімо так, ну, в змозі сплатити, це дуже важко.
Жилье дуже дорого. Снимать для багатодітної родини, віддавати кварплата 3 з чим-то, то, ну, це дуже дорого. Плюс оренда, ну, взагалі виходить до 12 тисяч.
Є тимчасові, ну вони були, коли ми там год назад приїхали сюди. А сейчас нету. Сейчас, если предоставляют, буквально там на несколько месяцев. Ну а дальше как?
Народні депутати, знаючи проблеми своїх земляків, запевняють, що поетапно питання набувають правового вирішення. Зокрема, ті, у кого знищене або пошкоджене житло, зможуть отримати компенсацію в рамках програми «єВідновлення» і придбати інше помешкання для своєї родини. Втім, для комплексного вирішення цього житлового питання для переселенців слід запровадити в Україні систему соціального житла.
Ми, як ТСК, хочемо зараз ініціювати і вже це робимо, щоб в цьому році була проведена максимальна інвентаризація в Україні всього можливого житла для ВПО, де можуть жити люди. Це гуртожитки, це бази відпочинку, це якісь недобудови, які, можливо, там за якісь півроку добудувати, куди могла би заїхати будь-яка родина переселенців.
Ми спілкуємося з кожним військовою адміністрацією і підіймаємо це питання, в тому числі, як розробляємо таку вертикаль, яка надалі зробить такий фонд соціального житла, не місць компактного перебування, це там школи чи дитсадочки, які переобладнані для наших переселенців, а дійсно ну, такого справжнього постійного соціального житла, яке буде, ну, відповідати всім умовам нашим для наших громадян.
ВПО – це не лише абревіатура із трьох літер або статус, що надає пільги, це долі мільйонів українців, кожен з яких має свою історію про втрати та виживання, свій біль, силу духу та відважність почати все спочатку. Але об'єднує їх одна мрія.
Повернутися додому, до батьків. У нас житло в окупації і, на жаль, Душа проситься додому. Отака наша мрія.